Дегустуємо, люди, чебурек від Burek. Ця чебуречна знаходиться по вулиці Володимира Великого, місто Львів, напроти Макдональдса. І дуже хочеться відмітити отаке дуже гарне пакування, але я поки донесла його в машину, він у мене протік, засрав мені курточку, засрав сидіння. Треба щось за цим робити, бо це капець. Ось так це файно виглядає. За нього я заплатила двісті двадцять шість гривень, але я ще взяла пепсі. Я замовила чебурек з яловичиною, і там можна було додавати різні додатки. Я ще додала зелень, помідори, шампіньйони і сир. Щось я додатки бачу, а м'ясо зовсім не бачу. Де м'ясо? <laughs> М'ясо є. Хоч би смачне було. Смачне. М? Сам чебурек дуже смачний, але ось ці додатки, які я попросила, щоб мені додали, вони додають ще більшої цікавості цьому чебуреку. Тому цьому чебуреку ставлю тверду десяточку, але треба щось з пакуванням робити.